Гінець із чарівної країни. Одного разу Чарлі Блек, Енні й Тім засиділися в степу до пізніх сутінків. Тім наполегливо вмовляв моряка взяти його з собою у плавання. «Адже це не має значення, що мені тільки 11», – говорив хлопчик. «Погляньте, який я великий і сильний. Виставте проти мене 15-річного, і ще невідомо, хто переможе. З мене вийде юнга перший сорт». Попихкуючи люлькою, Блек віджартовувався. «І не шкода тобі розлучатися з подружкою, Тіме? Вона дуже побиватиметься за тобою». Тім насупив брови і повторив почуті від дорослих фрази. Чоловіки повинні шукати щастя в чужих краях, а доля жінки – залишатися біля домашнього вогнища. Капітан сміявся до сліз. Влучно сказано, клянусь айсбергами. Але знаєш що, чоловіче, років через 3-4 я знову приїду в ці краї, а ти за цей час підростеш, і я візьму тебе відразу матросом. Така обіцянка не дуже влаштувала Тіма. Він зібрався сперечатися й далі, як раптом увагу далекозорого моряка привернула темна цятка у вечірньому небі. Вона швидко збільшувалась, наближаючись, і незабаром перетворилася в силует дивних обрисів. На фоні призахідного сонця можна було розрізнити потворну голову з гребенем на довгій шиї. Обабіч тулупа змахували величезні крила, а на спині виднілася невеличка клітка. «Дракон! Клянуся морською безоднею! Це дракон!» – закричав Чарлі. «Абсолютно такого ж ми з Елі бачили в печері, коли йшли підземним ходом». «І це може бути тільки Ойхо!» – в захваті скрикнула Енні. «Звичайно, Ойхо», – підтвердив Тім. «Лише він знає дорогу до Канзасу». Дракон, поблискуючи жовто-білим черевом, описував великі кола над моряком і дітьми. Чиясь голова в гостроверхому капелюсі притиснулася до прутів кабіни і розглядала людей. «Фарамант, Енні, це Фарамант!» – захоплено волав Тім і став махати руками, запрошуючи дракона спуститися на землю. Дракон із шумом приземлився. Відчинилися дверцята кабіни, з неї випала мотузяна драбина, і по ній почав спускатися маленький чоловічок у зелених окулярах. Але перш ніж він подолав дві сходинки, з кабіни випорхнув чорний птах і радісно кинувся на груди Енні. «Кагикар!» – вигукнула Енні. Дівчинка притисла до себе ворону і лагідно гладила її чорне пір'я.
Кагикар, дорогенька, люба моя, як я рада вас бачити. Ворона тихо і ніжно каркала. Маленький чоловічок у зелених окулярах нарешті зійшов з драбини і приязно привітався з Чарлі Блеком та дітьми. Я дуже радий бачити вас, велетний Загір, сказав він. Радий бачити Ені й Тіма. Я прилетів сюди на драконі Ойхо з надзвичайно важливим дорученням. Почувши своє ім'я, дракон повернув до Ені свою потворну голову з великими розумними очима. І дівчинка, підійшовши до нього, погладила по лускатій шиї. Задоволений Ойхо вдарив по землі довгим в'юнким хвостом. Фарамант коротко й діловито виклав події, які сталися в чарівній країні за останні місяці. Пробудження злої феї Арахни від 5000-літнього сну, її намір обернути в рабство жителів країни, горда відмова волелюбних народів і нарешті згубна дія жовтого туману, насланого чаклункою. Тепер уся наша надія на Ені і Тіма, закінчив свою сумну розповідь вартовий брами. Вони допомогли нам у боротьбі з Урфіном Джусом і войовничими маранами. А тепер ми сподіваємося, що вони навчать нас боротися з зимою, яка насувається на нашу країну. Вислухавши Фараманта, капітан похитав головою і сказав: Ви жорстоко помиляєтеся, друже мій, коли сподіваєтеся перемогти зиму, збудувавши теплі оселі і тепло одягнувшись. У нас зима приходить і відходить, а за нею настають весна і літо. А у вас, як я зрозумів з ваших слів, зима буде тривати вічно, якщо не щезне жовтий туман. Але він не щезне, поки жива Арахна. Отже, питання стоїть так: або перемога над чаклункою, або загибель чарівної країни. І нехай моя дерев'янка пустить коріння у землю, якщо я не втручуся в цю справу і не спробую врятувати ваш чудовий, неповторний край. Ура! Дзвінко закричали діти і кинулися обіймати самовідданого моряка. А що справді може стримати такого всесвітнього волоцюгу, як я, вів далі капітан. Напишу помічникові, щоб корабель відправлявся у плавання на Курукусу без мене, а сам махнув новий рейс на драконі. Треба ж випробувати і цей вид транспорту. Фарамант змахнув сльози радості, що котилися з-під зелених окулярів, а ворона весело переверталася в повітрі.
Я вас правильно зрозумів, шановний велетне Ізагір? Несміливо запитав вартовий брами. Ви наважитесь летіти з нами і боронитимете нас від злої арахни? Так, коротко відрізав моряк. Тоді моя місія увінчалася таким успіхом, про який ми навіть не мріяли, заявив сяючий Фарамант. Подумати лишень, сам велетень Ізагір воюватиме з чаклункою за наше благополуччя. О, я заздалегідь упевнений в успіхові. Чи не занадто ви перебільшуєте мої сили? Усміхнувся Чарлі Блек і вийняв з рота погаслу люльку, щоб знову розпалити її. О, ні-ні, великий наш друже і покровителю, палко запевнив Фарамант. Ну, а нас ти візьмеш з собою, дядьку Чарлі? Обережно поцікавилася Ені. Вас? Моряк хитрувато усміхнувся. Щодо вас треба ще добряче подумати. А що тут думати? Обурилася дівчинка. Адже Ойхо прилетів не по тебе, а по нас. А ти ж випадково опинився на нашій фермі. Гаразд, гаразд, відмахнувся Чарлі. Про все це треба говорити з вашими батьками. А поки що придумайте, куди дівати дракона на той час, доки він буде тут. Фарамант сказав, що Ойхо спеціально розрахував час свого польоту, аби з'явитися в ці краї пізнього вечора і не тривожити місцеве населення. Він і так чинив чималий переполох минулого разу, коли привіз Фреда і Елі. Тоді сталася помилка, і на луг, куди опустився дракон, збіглася мало не половину штату. На щастя, Тім знав неподалік глибокий, ніким не відвідуваний яр. Туди й заховали дракона, наказавши йому лежати тихо та пообіцявши приносити ночами їжу. Цілу ніч на фермах Смітів і Окелі горіло світло. Цілу ніч ні дорослі, ні діти не лягали спати. Радилися з приводу того, відпускати чи ні Ені й Тіма вдруге до чарівної країни. Бажання Чарлі Блека вирушити на боротьбу з арахною не обговорювалося. Чарлі був дорослою людиною, сам за себе відповідав, та й життя загартувало його в небезпечних пригодах. Під ранок Сміти і Окелі дійшли одностайного рішення. Вже коли діти вдвох з'їздили в чарівну країну на механічних мулах і благополучно повернулися, то тим паче можна відпускати їх під наглядом капітана Блека. Та ще на такому надійному виді транспорту, як ручний дракон. Взяли до уваги й те, що йшлося не про розважальну поїздку, а про врятування від загибелі цілої країни. Але разом з тим Ені і особливо Тіму, задирикуватий характер якого був добре відомий в окрузі, суворо-пресуворо наказали в бійку з чаклункою не встрявати і триматися від усіляких небезпек якомога подалі.
Діти підозріло легко дали таку обіцянку. Коли перші промені світанкового сонця з'явилися на небосхилі, на обох фермах усі міцно спали, втомлені безсонною ніччю.